Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд по журналах Світ Героїв. Сьогодні у нас випуск 99 за липень-серпень 2024 року. Подарунком до журналу є ось такий іграшковий набір. Я не знаю, як він працює. Я його не розпаковував і не планую розпаковувати. Але якась ручка є і якісь колеса. Це щось типу вентиляторів, мабуть. Тут є інструкція всіма мовами, окрім української. Містить дрібні деталі, не спрямовуйте в очі. Таке. А як його, що воно таке? <clears throat> Воно швидше за все накладається сюди. І тут тиснеться, і воно крутиться. Ну, це моя здогадка. Таке щось. На обкладинці журналу у нас знову людина-павук, а також людина-мураха і ще одна дівчинка-персонаж. Так, реклама. Привітання від людини-павука. 5 фактів про кенгуру. Комікс «Новий шанс для кенгуру». Комікс, як завжди, поділений на дві частини, на 5 сторінок і 4. Далі у нас лабіринт, розмальовка, знайди відмінності, двосторонній постер. До речі, це єдиний журнал, який двосторонній постер має. І ще завдання. Друга частина коміксу, яка на 5 сторінок виходить все-таки, а не на... Так, і на останній сторінці у нас, як завжди, відповіді на всі завдання. Цікаво, а перша частина на скільки сторінок була? 3, 4, а на 5. Тобто загалом комікс на 10 сторінок. Бо бувало, друзі, таке, що комікс був на 7 і на 9 сторінок. Ну, 10 тут уже просто розкіш. Ось така обкладинка в повний зріст буде. І що ж, наразі я вам дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися огляд на цей журнал. До зустрічі в нових відеооглядах на моєму каналі. Всього найкращого.